І так, всім привіт. Не знаю, чи буду викладати це відео, але або ні. Не знаю, коротше. Але вирішив все ж таки записати таке відео. Зараз вересень місяць. Я подорожую через Іспанію та Португалію. Проїхав через всю Іспанію і через всю Португалію. Через Португалію я проїжджав по трасі Ен два. Я думаю, для багатьох мотоциклістів, які подорожують, ця траса є відомою. Вона дуже стара, дуже вузька і проходить через всі кліматичні зони Португалії. Ти бачиш і океан, і пляжі, і гори, і степ, все бачиш. Не знаю, чи буду я викладати, чи не буду відео якесь. Ну, тобто, прям таке, як раніше з дорогою, не буде точно. Можливо, я от зараз оце, що записую, вставлю в один ролик і буде якесь одне відео про мою подорож. Тому що ніч-, нічого цікавого взагалі, ну так, для контект, для контенту нічого цікавого не ставалося. Тьфу-тьфу-тьфу. Ніяких поломок не було, падінь страшних ніяких не було. І просто їду, насолоджуюсь. Половину шляху я їхав через Іспанію, тому більш-менш подібне до того, що вже є в мене на каналі. А це я більш для себе зараз запишу, щоб потім коли-небудь передивлятися це відео та й думати про ті часи, які вони були гарні. Зараз до моєї, за кінця моєї поїздки залишилось два дні. Я зараз їду вже по Іспанії, виїхав з Португалії в сторону Більбао. Більбао — це місто в Іспанії, портове. І відтуди я буду відправлятися вже на паромі до Ірландії. Загалом ця поїздка мені дуже сподобалась. Виїхав я з другого на третє число вночі, а повернусь додому двадцять четвертого числа. Тобто двадцять днів повних, за виключенням дороги. Тобто двадцять днів я подорожую, а решта то виходить, ну, дорога по факту. Найбільший мар-, марш-бросок, так сказати, у мене був тисяча двісті кілометрів за цю поїздку. Перший день, як я проїхав, то я проїхав тисячу двісті кілометрів від Більбао до Аліканте через Валенсію. Там всього тисячу десь кілометрів має бути маршрут, але я збивався з путі, там навігатор трошки неправильно вводив, заїжджав ще декуди в одне місце. Ну, загалом вийшло тисяча двісті кілометрів. Поїздкою я задоволений, дуже все сподобалось.
Та все, немає більше що розказувати. Як щось згадаю ще, то вимкнусь.